Півроку наче й небагато, та за цей час Ірина встигла прожити ще одне, зовсім інше життя. В Ужгороді дівчина працювала у драматичному театрі, мріяла про великі сцени, де зможе поділитися зі слухачами своїм талантом. Сотні спроб реалізувати себе тут, але результату жодного. Тому, коли запросили працювати у Китай, Іра не зволікала.
У нас много агентств, которые занимаются поисками артистов, которых отправляют по контракту за границу. Вот, я была не исключением. Пережила я очень много разных ситуаций, и положительных, и отрицательных, но тем не менее все, что со мной случилось там, оно имеет только положительную почву.
Зараз Ірина ненадовго повернулась у рідне місто, та за кілька тижнів знову повертається назад, у Сіань. І швидше за все, назавжди.
Этот город значит для меня очень много. Он очень родной, и с детства у меня очень много воспоминаний. Эти улочки вызывают у меня некую грусть, ностальгию по моему детству, по школьным временам. Но тем не менее я понимаю, что то, что мы делаем там, мы делаем большой труд, но мы делаем это для нашего светлого будущего.
Дівчина розповідає, життя за кордоном не таке солодке, як на фотографіях. Постійно наздоганяє сум за рідною землею. Психологи пояснюють, це лише початок. Зазвичай депресія у тих, хто виїхав, має кілька етапів.
Если человек переезжает за границу жить, то он здесь отказывается, по сути, от всей своей прошлой жизни. И тогда он, по сути, начинает как бы заново жить. И тогда тут очень важный момент. Первое – попрощаться со всем, отстрадать. Это потеря называется, потеря близкого окружения, потеря работы, потеря каких-то мечты, которые он имел здесь. И здесь поиск чего-то нового.
Оксана вже більше 10 років громадянка Франції. Україна у жінки в серці. Та розум підказує, там більше можливостей достойно заробляти та забезпечити майбутнє дитині. Повертатись не хоче, бо вже зуміла збудувати своє життя там.
Сложно привыкнуть, конечно, к новой ситуации, они люди другие, это чувствуется, и это проблема всех иммигрантов. Все, с кем я общаюсь, у всех ностальгия, у всех какая-то грусть, и все равно вот домой, когда едешь дома, все равно чувствуешь себя по-другому, на самом деле. Здесь было сложно с тем, что наши дипломы они не признают.
Лише з початку року шукати кращої долі за кордон назавжди поїхали 1400 закарпатців. Багато з них люди у віці, які хочуть старість у достатку там. А молодь в останні роки виїздить за кордон цілими родинами.
З початку року до нас поступило 1400 клопотань щодо виїзду на постійне місце проживання за кордон громадян України. Уже оформлено та видано 1367 дозволів на виїзд на постійне місце проживання. Тому Угорщина у нас є країною-лідером щодо імміграції закарпатців. Так само до трійки лідерів країн імміграції закарпатців входить Чехія, Німеччина та США.
Там їх ніхто не чекає. І жити у зовсім іншому ментально світі їм непросто.
Причини залишити країну у кожного своя. Когось лякає відсутність перспектив тут, хтось не може себе реалізувати, ще частина хоче зовсім іншого життя. А для України це втрата талановитих винахідників, медиків, програмістів, тих, чиї досвід та вміння дуже потрібні тут.